Моя дорога привела до площі Ференца, одного з найважливіших місць у центрі Будапешта. Тут височіє палац Анкер, велична будівля з розкішним фасадом у стилі еклектики. Збудований у 1908 році як житловий будинок, але архітектура і досі вражає деталями та монументальністю. Від площі Ференца відкривається гарний вид на базиліку святого Іштвана, одну з головних святинь Угорщини. Її купол видно з багатьох точок міста, а сама будівля вражає своєю величчю. Це найбільший храм Будапешта, названий на честь першого короля Угорщини святого Іштвана. У саму базиліку я не заходила, але прогулялася її площею. Це місце ідеально підходить для відпочинку та фотографій. Простора площа святого Іштвана вимощена красивою мозаїкою, а навколо стильні кафе, вуличні музиканти й особлива атмосфера старого Будапешта. Тут відкриваються чудові ракурси для фото.